Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 8 березня. У Київській області очікується температура від плюс 6 до плюс 1 градуса вдень, а вночі опуститься до мінус 1. У Києві на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 2 градусів та від мінус 1 до 0 вночі. До обіду у Житомирі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Опади не очікуються. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 6 до 0 градусів та від мінус 4 до мінус 2 вночі. Вдень у Чернігові хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу та снігу. На Сумщині очікується температура від плюс 4 до мінус 2 градусів вдень та вночі від мінус 4 до мінус 3. У Сумах день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 3 до мінус 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 3. Ранок у Харкові буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс 4 до 0 градусів вдень та від мінус 3 до мінус 2 вночі. Хмари, які з'являться у Донецьку вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу та снігу. На Луганщині температура вдень буде від плюс 3 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 3 до мінус 2. Хмари, які з'являться у Луганську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 2. В Одесі ранкові хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Без опадів. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 4 до плюс 2 градусів та від мінус 2 до мінус 1 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 5 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. У Херсоні хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не очікується. У Запорізькій області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі до нуля. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Запоріжжі до кінця дня. Опади не передбачаються.
У Криму вдень температура становитиме від плюс 5 до 0 градусів та від плюс 1 до мінус 1 вночі. До самого вечора у Сімферополі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс 5 до плюс 2 градусів та від мінус 2 до 0 вночі. У Львові на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу та снігу. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. В Івано-Франківську на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 1 градуса та від мінус 2 до мінус 1 вночі. Вранці у Тернополі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, без дощу та снігу. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 5 до плюс 4 градусів, а вночі від 0 до плюс 1. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. До вечора хмари, що панували в небі в Ужгороді весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 1 градуса та від мінус 3 до мінус 2 вночі. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не очікуються. На Волині очікується температура від плюс 5 до плюс 1 градуса вдень, а вночі до мінус 1 градуса. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до 0 градусів та від мінус 2 до мінус 1 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки, до самого вечора у Хмельницькому буде триматися ясна погода. Без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 4 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 2 до мінус 1. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. У Полтавській області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса вдень та від мінус 2 до мінус 1 вночі. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На Черкащині температура вдень буде від плюс 4 до плюс 3 градусів та від мінус 1 до 0 вночі.
У Черкасах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Без опадів. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 2 до 0 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. Весь день у Дніпрі буде хмарним, опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс 5 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 2 до мінус 1. Вранці у Вінниці небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не прогнозується. Народний прогноз погоди. З 8 по 15 березня не виключене повернення холодів. Березень місяць любить колобродити, морозом пишається і на ніс усідається. Зима поступається місцем весні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Як пелюстки перших весняних квітів обережно торкаються теплої землі, так і ми наближаємось до завершення нашого відео про погоду, несучи в серцях світло та тепло для кожного з вас. В цей чарівний передвесняний час, коли природа прокидається від зимового сну, ми хочемо подарувати окремі слова вдячності та любові всім жінкам, відзначаючи Міжнародний жіночий день. Нехай цей день буде для вас ніби перша квітка, що пробивається крізь сніг, символом відродження, сили та незламної краси. Бажаємо, аби ваше життя було наповнене гармонією, а душа співала від щастя і любові. Нехай кожен момент цього дня буде пронизаний турботою, увагою та ніжністю, які ви так щедро даруєте іншим. Дякуємо, що ви з нами. Нехай незалежно від погоди за вікном ваш день буде світлим і радісним. Любові вам, тепла, мирного неба над головою і безлічі незабутніх моментів. До зустрічі в наступному відео.